Контакт і довіра – це не просто комунікативні навички. У кризовій ситуації вони є умовами виживання психологічного зв'язку. Без контакту немає терапевтичної дії. Без довіри немає відкритості. Для шкільного психолога це особливо важливо. Дитина не приходить до психолога добровільно, її приводять. І саме тому перші хвилини, перші слова, перший погляд вирішальні. У цьому відео ми розглянемо, що означає контакт у кризі, що стоїть за довірою дитини, як будувати їх поступово і екологічно, як реагувати, якщо довіри немає або вона зруйнована. Контакт – це не просто спілкування. У кризі це психологічне торкання, без інвазії. Для дитини в стані втрати будь-яка нова людина сприймається як загроза. Психолог має стати безпечною фігурою, а не одним дорослим із запитанням. Контакт – це про стабільність. Дитина відчуває, ця людина тут, вона витримує, не квапить, не ламає. Саме витриманість і ненаполегливість є умовами початку контакту. Не завжди з першої зустрічі. Контакт не виникає там, де дитина відчуває тиск, або коли є непрозоре очікування з боку дорослого. Важливо пам'ятати, контакт – це двосторонній процес. Його не можна нав'язати, його можна лише запропонувати і дочекатися згоди. Існує кілька поширених бар'єрів. Надмірне бажання вивести на емоції. Давай проговоримо про те, як тобі боляче. Це може викликати опір, навіть агресію, бо дитина ще не готова контактувати з болем. Формалізованість. Заповнення анкет або діагностичних методик у перші хвилини зустрічі, без емпатійного вступу. Це створює відчуття перевірки, а не прийняття. Поспіх. Очікування результату після першої зустрічі. Він відкрився чи ні? Руйнує простір довіри і переводить роботу у формат вимоги. Позиція зверху. Дорослий, який демонструє знання, але не демонструє присутність, важливо не вчити, а бути. Бар'єри можуть бути і в самому психологові, внаслідок перевантаження, тривоги або бажання встигнути допомогти. У таких випадках варто зробити паузу, переглянути намір і повертатися до контейнерної присутності. Побудова довіри – це не акт, а процес. Вона не настає одразу, її неможливо пришвидшити. Нейтральна присутність – це пропозиція не розмовляти, а просто посидіти разом.
Ти можеш нічого не казати, я просто поруч. Цей крок особливо важливий у перші контакти, бо знімає напругу очікування від дитини. Контакт через спільну дію. Малювання, гра, створення поробки, спогадів, робота з піском. Дитина говорить руками, психолог слухає очима. Арт-дії активують несвідоме, дозволяють обійти бар'єр вербалізації. Відмова від директивності. Можемо подивитись малюнки. Хочеш сісти тут чи там? Це створює відчуття контролю. Контроль повертає відчуття сили в ситуації безпорадності. Визнання мовчання. Буває, що хочеться мовчати. Це окей. Цим ми нормалізуємо стан і знімаємо тиск. Дозвіл на емоції. Якщо з'являються сльози, не витирати, не зупиняти. Лише я тут, можна поплакати. Сльоза – це контакти з болем, а не слабкість, простота і щирість. Не опрацьовуємо втрату, а кажемо: мені шкода, що тобі довелося з цим зіткнутися. Це не формула, це правда. Найбільша помилка – уявляти, що довіра – це результат техніки. Довіра – це результат тону, темпу, дій і тиші. Дитина довіряє не словам, а стану людини поряд із нею. Дитина надчутлива до стану дорослого. Вона зчитує напругу, тривогу, нещирість, роздратування, навіть коли це приховано за ввічливістю. Тому перед зустріччю психолог має перевірити, чи я дійсно можу бути присутнім, чи є в мене спокій, бодай зовнішній, чи не несу я в кімнату свою тривогу про дитину. Якщо відповідь «ні», краще перенести сесію або хоча б знайти 5 хвилин для тиші, для стабілізації. Контакт не виникає з напруги. Найбільший ресурс психолога – його власна регуляція. Також надзвичайно важливими в цій роботі є підтримка професійної спільноти, колег у вигляді інтервізійних груп, індивідуальна чи групова супервізія і власна психотерапія. У роботі з втратою допомагає техніка опорна присутність, коротка тілесна стабілізація, відчуття спини, дихання, дотику до стільця перед входом у контакт. Це простий, але дієвий інструмент емоційного центрування. Перший контакт не для діагностики, він для відчуття себе з тобою. І тут важлива мова. Що сказати? Ми можемо трохи побути разом, я не поспішаю. Я чув, що тобі зараз непросто. Ти можеш запитати мене будь-що і можеш нічого не казати. Кожна з цих фраз не тисне, а відкриває. Психолог демонструє відкритість до будь-якої реакції дитини, навіть до відмови від контакту. Кожна фраза транслює прийняття і нормалізацію будь-якої реакції дитини. Саме це і буде створювати фундамент для подальшого проживання горювання.
Чого слід уникати? Тобі вже краще? Не плач, усе буде добре. Ми не можемо нічого обіцяти. Я розумію тебе. Якщо не переживала аналогічного, не треба. Такі фрази можуть здаватися підтримуючими, але вони закривають простір емоцій. Особливо фраза «я тебе розумію» звучить як присвоєння досвіду. Як же ж слухати? Без уточнень у перші хвилини. Якщо людина почала говорити, то мовчимо і слухаємо. Це дуже важлива навичка, але якщо ви працюєте з горем, то ми маємо її напрацьовувати. Без нотування, якщо це не домовлено. Без переривань навіть для підбадьорення. Слухання – це не пауза між своїми словами, це дія. Повна присутність, іноді навіть із легким нахилом тіла, показує, що психолог тут не для розмови, а бути поряд. Невербальні коди. Позиція тіла трохи нижча, м'який голос, можливість вибору дистанції не надто близько, мінімум рухів, жодних раптових перемикань уваги. Це не проблема дитини, а сигнал, що психолог або простір поки що не відчуваються безпечними. Що робити? Визнати. Схоже, тобі не хочеться говорити. Це нормально. Я все одно поруч. Домовитись. Ми можемо побачитись ще раз. Ти вирішиш коли. Передати контакт. Можливо, інший фахівець буде ближче. Повернутися через деякий час і реактивувати зв'язок пізніше. Довіра не зникає назавжди. Вона може відновитися, якщо ми залишаємо простір для повернення. Часто саме відмова від тиску – це те, що відкриває двері на наступну зустріч. Контакт і довіра – це тонке мистецтво присутності. Психолог у школі не той, хто все про всіх знає, а той, до кого можна прийти і нічого не казати, і все одно бути прийнятим. Почнімо з цього, а далі дитина сама обере темп.